16 годин 41 хвилина 1 березня 2022 року. Молимося про всіх людей України. Господи, помилуй кожну дитину. Господи Ісусе Христе, з Богом Отцем і Богом Духом Святим, помилуй кожну українську родину. Господи, помилуй всіх ті, хто захищають нас, помилуй лікарів, помилуй всіх, всіх, хто годують нас, ті, що працюють у магазинах в цей складний час, ті, хто не втрачають силу духа у своїх серцях, несуть Божу любов. Господи, спаси нас і помилуй. Дай, Господи, всім сили, мужності, всього необхідного для того, щоб перемогти цей час, перемогти цей військовий морок, щоб все було нормально. Святий преподобний Серафим Саровський, молись про нас, молись про українців, про тих росіян, які мирні, які люблять свою країну, про білорусів, про чехів, про поляків, які виручають всіх нас, про німців, які приймають наші родини, про всіх-всіх, Господи, ми молимо, бо ми є одна земна родина, і всі люди доброї і мирної волі допомагають один одному. Тож, дай Бог всім здоров'я і необхідної любові у їх родинах, щоб все було добре. Божа Мати, покрий своїм омофором всіх нас, тих, хто вірять, хто люблять тебе, щоб всіх все було добре. З вами був Сергій Голосіївський з 11-го коридору тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. Мир у ваших домах і мир у ваших душах, щоб все було у всіх добре.